Доброго вечора. Сьогодні п'ятнадцяте січня, вечір, ефірний вечір. Починаємо з громадської культури. Мене звати Катерина Мізіна. Тема сьогоднішнього ефіру така досить контроверсійна, тому що вона народилася після інциденту, який, ну, в принципі, в інтернеті виникла ситуація, коли ем, анонсували показ в барі «Можжевельник», показ фільму «Лобстер». І от на такий пост відгукнулися дистриб'ютори, продюсери, режисери, відгукнулися якимись негативними коментарями, які були звернені до незаконності цього показу. Прав хлопці на показ не мали, і, власне, от виникла така суперечка. Спробуємо розібратися не лише в цій ситуації, а загалом в правовірності організації таких показів, як це зробити. І ми запросили експертів з різних от, взагалі боків. Представлю всіх. Ян Лєбєдь, засновник бару «Можжевельник», Наталя Мовшович, піар-координатор кінодистриб'юторської компанії B and H, і Дмитро Гадомський, юрист і фахівець з авторського права. Словом, почнемо розмову, власне, з ситуації. Ян, розкажи, ви в барі своєму зазвичай організовуєте показ, чи це був перший план такого заходу? І як, як це, от, як ви анонсували такий захід?
Мы периодично смотрим кино все вместе, и в этот раз решили позвать еще гостей, чтобы посмотреть с ними вместе. И, собственно, вот, да, иногда мы смотрим кино, как, как и дома, как и где-либо угодно, просто мы, я лично очень много времени провожу там, и мне комфортно там находиться, и комфортно делать то же, что я делаю дома. Вот, поэтому, собственно, в этом была причина.
Тобто формат показу планувався дружній вечір з перегляду фільму з...
Ну да, просто очень многие люди пишут о заработке и других вещах. Ну, мне кажется, что, во-первых, нужно спрашивать для того, чтобы понять, был ли это коммерческий какой-то показ. Но заработать мы на это не можем, потому что зона, она же полностью перекрывается, и ты не можешь там не сделать заказ, не вынести что-то человеку, и денег мы не берем за показ. Поэтому это можно делать как угодно.
Угу.
Можно сказать, что дружественный показ.
Угу. В чому тоді, Наталю, поясніть свій бік, в чому тоді була претензія, ну, якби, як ви зрозуміли цей анонс показу?
Ну, претензія в тому, що у хлопців не було ліцензійної версії фільму, і вони показували публічно. Публічно а, включає в себе багато аспектів, це кількість аудиторії, а також це анонсування в соціальних СМІ, ну, соцмережі.
Угу. Але, ну, наскільки мені відомо, і нам всім відомо, і я думаю, ви теж бачили безліч таких показів, які, ну, там, проводились в інших барах і закладах, коли показували просто не настільки новий, можливо, фільм, на які теж не мали прав на покази.
Да, так вони так само були не ліцензійні.
Тобто, чому саме ця ситуація?
Ну, можу сказати, що хлопцям, мабуть, просто не пощастило, вони вибрали, ну, не те кіно. Це новий фільм дві тисячі п'ятнадцятого року, це фестивальне кіно, яке нещодавно було показано в рамках нового британського кіно.
От, е, і, ну, всі про нього добре знають, е, тому, мабуть, да, саме вибір фільму е, визвав такий негативний ажіотаж.
Ну, тобто, насправді він викликав не лише цей показ, цей ажіотаж, а й просто те, що фільм досить новий, він уже от-от як з'явився в вільному доступі.
Його нещодавно викрали і виклали в інтернет.
Ось, якби можна показати, в принципі, ні для кого не секрет, ось, будь ласка, там ікс ю ей сайт для, з, з вільними, так.
Угу. Ну, да, якщо ви прокрутите вверх, тридцять першого грудня він, здається, з'явився. Угу.
Ну так, він от нещодавно тридцять першого грудня з'явився, і, власне, в чому, от я не знаю, можливо, це до, до Дмитра запитання, якщо от є фільм в вільному доступі, так, от, от він у нас на, на сайті, де кожен може його скачати, подивитися, показати, то якби, в принципі, в чому, в чому порушення?
Угу.
Порушення сайту, що вони його виклали, чи порушення того, хто його скачає?
Це питання, на яке немає зараз відповіді ні в кого. Е, Правовласники вважають, що порушення і те, і те. Але знайти, хто виклав, як правило, неможливо. І знайти, хто конкретно його подивився, як правило, неможливо. Тому за замовченням винні всі. Але притягти до відповідальності, напевно, буде нікого неможливо, як правило.
Mm.
Угу.
Я вот лично считаю, что конфликт сам он возникает тогда, когда у людей просто есть какая-то плохая энергия, потому что если открыть интернет, то конфликты везде, поэтому как-то решать конфликты — это бесполезная вещь, она не имеет какой-то логики.
The Lobster.
Но если говорить о том, о сложившейся ситуации, мне кажется, что я как человек, у которого есть какое-то место, и как человек, который может показать фильм другим людям, являюсь для правообладателей потенциальным клиентом. И, соответственно, если правообладатель видит, что человек это делает, то первым делом он должен как-то очень этично поговорить с ним и расписать для него абсолютно простую, простую, понятную схему, как он может купить этот фильм, которая будет для него возможна.
Угу.
И я как человек, который всего лишь воспринимаю фильм, музыку как информацию, и «Можжевельник» для меня является как э, домом, где я эту информацию передаю. И если бы до меня донесли бы просто как-то схему, по которой я могу это сделать, если, допустим, там какое-то определенное количество денег нужно заплатить за показ там, до двадцати человек или до пятидесяти человек, тогда, наверное, это была бы корпоративная этика, и, наверное, тогда бы диалог бы складывался. А когда владельцы заведений различных таких Организации не знают, как это в принципе сделать, и им нужно изучать что-то, находить какие-то лазейки, тогда, соответственно, это усложняется, люди этого не делают, либо делают это таким образом.
Я абсолютно згодна, тому, ну, саме тому ми вирішили тут зустрітися, і стільки людей тут сидить зараз за столом, щоб, ну, от, думаю, можливо, Наталя зможе пояснити, от, куди звертатися, власне, от, ну, чи, не знаю, власнику закладу, чи тому організатору показу, якщо він хоче показати фільм не там сторічної давності, коли вже там пройшло сімдесят років після смерті правовласника, так, а в принципі, ну, тобто досить якогось свіжого кіно, яке не показують ніде.
Ну, по-перше, коли з'являється така ідея показати фільм, да, там вибраний репертуар, я не знаю, кіноклубу, потрібно знайти правовласника на території України.
Як його знайти?
Ви не повірите, просто погуглити. <laughs> Тобто на Вікіпедії є правовласники, а якщо це американська...
Тобто, якщо ми зараз от погуглимо фільм «Лобстер», що треба написати, так? Фільм «Лобстер», правовласник в Україні, чи, ну, як, як от конкретно? Тому що ми, я в сфері, так, в медіа, я знаю, що ви піар-координатор B and H, тобто я знаю, до кого звернутися, люди, які до цього не причетні, абсолютно не уявляють, як знайти.
Напи... Угу.
Я там...
Ну, я не гуглила саме «Лобстера», можу сказати, в нас була ситуація, коли ми хотіли, ну, я теж досить доволі довго хотіла організовувати кіноклуб, показувати, ну, стикнулася з тим, що це дуже важко зробити легально. А, наприклад, там, моя подруга хотіла показувати російський фільм, а, і вона знайшла спочатку правовласника на території України, на той час це був Артхаус Трафік. А потім виявилося, що права вже їм не належать. Вони надали контакти російських продюсерів. Вона звернулася до них. Вони сказали, добре, ми готові показати фільм, але там була в них певна умова, кого вони хочуть залучити до цього показу. От. Ну, тобто схема проста. Я знаю, що на сайті Одеського кінофестивалю є міжнародний, вказано, хто є правовласником міжнародним «Лобстера», можна подивитися. На території України наразі немає правовласника. В нас в компанії B and H були права на фестивальний показ. От. Тобто, щоб показати його, треба звертатися до міжнародного сейлзу.
Можна, наприклад, ну, це як приклад, теж, до речі, ну, далеко не в, не в усі ситуації підійдуть а, під нього, але якщо ви побачили, наприклад, будь-хто так, з нас побачив фільм на фестивалі, то, я так розумію, можна звернутися до програмного директора фестивалю, так? От, наприклад, на «Молодості» або на сайті є розділ «Дистрибуція», ну, наприклад, в кінофестиваль «Молодість».
Ну, так, саме так.
І тут, в принципі, вказано, хто, що вони також надають послуги, ну, якби прокату, ну, тобто надають допомогу, підтримку, і є, ну, якісь контакти точно є. Ем...
Взагалі можна звернутися до, так, ви маєте рацію, до будь-якого програмного директору міжнародного кінофестивалю.
Це, це в тому випадку, якщо цей фільм, який ми захотіли показати, був так на, в фестивалі.
Так, це фестивальне кіно. Великі американські студії зазвичай мають там якусь певного дистриб'ютора, який розповсюджує їх продукт на території України.
Угу.
От, але, ну, наприклад, в ситуації з хлопцями вони взяли інший фільм, який теж належить компанії Sony, але правовласника на території України не було, тому що він не виходив ні в прокат, ні показувався фестивально.
Ну от, так, якщо немає правовласника в Україні, тоді що лише прямо.
Треба писати в студію Sony. Напряму або авторам фільму.
Да, досить складно.
Ну, це складно, і е, якби в нас не було піратства, то показів таких би просто не було, так? Ми говоримо про те, що люди влаштовують піратські покази, тому що дуже важко там, але я не думаю, що це виправдання порушення закону і авторських прав.
Справа навіть не в тому, що дуже важко, а в тому, що це просто настільки вже якось глибоко сидить в нашій от звичці, в нашій, нашому там побуті чи культурі споживання. Ну, то, ті самі, чим відрізняється показ фільму там «Термінатор», так, який вже нібито не настільки популярний, настільки там всім цікавий, від фільму якогось дві тисячі п'ятнадцятого року. Його так само не можна показувати, так, в, в таких цілях?
Так само.
Можна я прокоментую?
Так.
Я тут, я тут загуглив трішки.
Власне, да, тепер.
Я насправді вчора намагався зрозуміти, з ким я тут буду в ефірі. Я не знайшов тут дистриб'ютор «Лобстера» в Україні. Я дивився «Лобстера» на Одеському кінофестивалі, але зараз хто, хто дистриб'ютор, я не знаю. І в мене є маленька донька. Я коли її прошу робити уроки, треба якось заохотити. Там, ти зроби уроки, тоді будеш їсти цукерки. Так от уявіть собі, сидить донька, робить уроки, а отут стоять цукерки. І я їй кажу, ти ж не бери цукерки, поки не зробиш уроки. І пішов. Ну, кудись на весь день.
Угу.
А вона ж, звичайно, ось цукерки, і в неї є короткий шлях і довгий шлях. Довгий шлях – зробити купу уроків, потім взяти цукерку, або взяти цукерку. Е, Лобстер зараз, от я подивився, Netflix немає лобстера, Megogo немає лобстера, X U A є лобстер. В мене є короткий шлях, є довгий шлях. Я хочу подивитись кіно. З'явилася інформація про те, що є кіно. Я людина, в мене є нормальні потреби дивитись кіно. І я пішов коротшим шляхом, тому що інший шлях – звернутися до дистриб'ютора, скільки часу буде дистриб'ютор відповідати. Тобто, з одного боку, це абсолютно незаконно зараз показувати навіть Чарлі Чапліна. Він ще не в public domain, тобто він ще, ну, не, ще його права захищаються. На Чарлі Чапліна на всі фільми потрібно отримувати дозвіл. Тобто дивитись поза межами кола сім'ї ці фільми абсолютно незаконно.
На міжнародних фестивалях показують ретроспективу Чарлі Чапліна цілком легально, так.
Без дозволу? Вони отримують дозвіл. Так вони дозвіл отримують.
Вони отримали досвід, це можливо.
Я, я думал над схемой, которая может быть возможна вот в моем случае.
Правильно, так, правильно. А
Если бы я занимался бы бизнесом, да, если бы я организовал какой-то киноклуб и зарабатывал с этого деньги, то все усилия по нахождению правообладателя, по договорам с ним были бы оправданы для меня. Но если Я делаю показ для того, чтобы просто поделиться чем-то с людьми, то, соответственно, я подумал о том, что было бы интересно, если была бы какая-то четкая прозрачная схема, что, допустим, бесплатный показ там до двадцати или до пятидесяти людей является просто как бы ну, домашним просмотром. Тогда, мне кажется, это было бы намного более понятно для людей, и я не считаю, что это понесло бы какие-то финансовые избытки для кого-либо. Если это там делается там три раза, то, конечно, это уже там, допустим, имеет какое-то наказание. И тогда это было бы возможно.
Хто взагалі, який орган контролює от, наявність прав, чи от якось до кого можна звернутися, чи хто має це от, прийти і сказати, так не можна, а треба так? Є в нас щось подібне в Україні?
Ну, в нас є органи, але вони займаються не, ну, не, цим займаються не ті органи, які б мали по, ну, по-правильному це робити. В нас найчастіше звертаються в міліцію.
Угу.
Потім це роблять якісь дивні органи, які знімають ці фільми, які в кінотеатрі ти приходиш і дивишся, там запрещена зйомка, там з камери, наче вас там, ну, ну це оцей жах, хтось знімає, теж якийсь орган, ну, не державний.
Угу.
Є служби, є служба інтелектуальної власності і є декілька інспекторів з інтелектуальної власності, які можуть потенційно встановити факт порушення. Їх декілька там чоловік на всю Україну, може до, до десяти. І фактично правовласники цим займаються самостійно, вони встановлюють факти порушення, звертаються до тих, хто порушує, або звертаються до суду.
Добре.
Є вже Українська антипіратська асоціація.
Антипіратська асоціація, але це не державний орган, ну це просто така асоціація, яку створили там ті, хто борються з піратством, і вони можуть теж якимось чином впливати на це.
Ну, я знаю, що коли з'являються фільми американських студій на таких ресурсах, як ікс о а, то вони мають право їх закрити.
Вони мають право звернутися, та вони просто звертаються зі скаргами.
Якщо... А, да, да, вони звертаються зі скаргами. Ну, спочатку правовласник звертається, що вони знайшли таке правопорушення, звертаються до представників антипіратської асоціації, да, і вони можуть вже спілкуватися цими ресурсами, щоб закрити лінки для перегляду.
Ну, ви вже згадали, в принципі, про альтернативу, ви самі пошукали Лобстер на різних ресурсах. Чому взагалі, якби, ну, чи, чи від цього це походить от наше, наша культура, відсутність культури оплати за контент? Тобто ем, через те, що немає альтернативи його купувати, е, так, ну, по суті, де, де можна, якщо навіть я хочу купити е, фільм, чи, ну, так, от я хочу заплатити за, за контент, який е, є в, в інтернеті, де його купити?
От я вам чесно скажу. Угу. Угу. От я вам чесно скажу, я не знаю, чому це так відбувається. Тому що в Штатах платять за контент.
Это просто непроработанная финансовая схема. То есть, ну, есть как воронка, есть деньги покупателя и есть как бы твой кошелек как бизнесмена.
Просто
И ты должен построить прямую и понятную воронку. Если деньги мимо летают, значит, наверное, эта воронка непривлекательная или слишком сложная или что-либо еще.
Є ну, невеличкий нюанс. Отримати ліцензію на показ – це не означає заплатити правовласнику. Це означає з ним домовитися і отримати дозвіл на показ.
Наприклад, нещодавно Одеський кінофестиваль показував фільм документальний про Курта Кобейна. Це був доброчинний показ. Да, тобто просто звернулися до правовласників, я не знаю, хто це, я думаю, що це або продюсери, або автори. Поговорили з ними, да, вони дозволили показати цей один показ там.
Це все зрозуміло, що треба просто запитати, насправді, але інколи це виявляється не так просто.
Да, тобто не обов'язково платити.
Ну, вы понимаете, что по сути э, я просто человек, и для вас вот этот мир, он понятен, и вы в нем живете, и вы знаете эти законы.
Ну,
Если мне эти законы неизвестны, значит, наверное, это нужно объяснять людям, да, потому что откуда я это могу узнать, в принципе?
я б вам пояснила, якби ви звернулися до нас, а коли ви вже прийняли рішення показувати фільм, анонсували його.
Но
Якби, ну, от Діма перевірив, якби хотів Ян звернутися, так, чи будь-хто, він би не знайшов інформації в інтернеті, в кому належать права.
я вам... Я вам... Не-не, я даже пытаюсь объяснить, почему у меня должен был возникнуть вопрос, что я должен к вам обратиться, я об этом не знаю. То есть я посмотрел фильм, мне он понравился, я хочу показать его своему другу. Почему я должен, и откуда я должен узнать про вас?
Це фільм, це продукт, який створили люди, вклали в нього дуже багато зусиль, так само, як ви вкладаєте свій заклад.
Мгм.
Вони над ним працювали, і вони створили продукт, який вкрали і виклали на піратський, піратський ресурс. Всі знають, що Ексуад – це піратський ресурс.
Мгм.
Ви його взяли і хочете поділитися вкраденим, не вашим з іншими. Ну, мені здається, що проблема вже в цьому. І мене трохи дивує ваше ставлення, що ви вважаєте це нормальним. І пред'являєте претензії правовласнику, що він не пояснив, він не прийшов до вас і не розказав, у нас тут є класний фільм, давайте ви покажете.
Ні, це, я не думаю, що це претензія, і тим більше до правовласника.
Не, у меня нет, нет, у меня нет никаких претензий, и вы просто интерпретируете определенным образом мои действия, не зная меня, не зная, как происходило, но...
Я думаю, що просто це, ця ситуація справді потрапила в якусь таку перетин всіх цих ліній, ну, таких різних думок.
Ну, просто є глобальна, є глобальна така проблема. Ну, інтернет, він же зовсім нещодавно зробив можливим показувати кіно. Правильно? Раніше там була тільки там колись гіки, потім порнографія там з'явилася, так? І як тільки порнографія це стали не просто картинки, а вони ще з'явилося відео, провайдери розширювали, розширювали канали, опа, з'явилася можливість відео викладати. І ті, ті, ті можливості, які дає інтернет, він же спочатку був для обміну знаннями. Так? І, і от RuTracker, Pirate Bay, вони це, по суті, інструмент для, для обміну знаннями. Так? Тобто я можу, я знаходячись десь в Африці, або там е, я знаходячись десь в селі в Полтавській області, я не можу піти вчитися в Кембриджі, я не можу піти в їх бібліотеку. Але є там якийсь, е, як я не знаю, вас можна казати слово засранець, там, в Кембриджі, який зайшов в бібліотеку і якимось чином взяв і оцифрував там якусь інформацію, або виклав якусь інформацію з цієї бібліотеки. І оцей от я маленький, я в Полтавській області, отримав доступ до цієї бібліотеки, прочитав пару книжок, подумав, що я тут роблю. Поїхав, взяв, взяв два долари з собою і поїхав, або пішов туди пішки. Так? І так само з кіно.
Тобто є якісь фільми, доступ до яких, які не потрібні вже правовласникам. Є на YouTube купа фільмів, які е, хтось виклав, і їх правовласники не монетизують. YouTube – це не піратський ресурс, я про це знаю. Так? Але так сталося, що цим каналом зв'язку для обміну знаннями користуються також і пірати. Так, от так сталося. Це одна частина. Друга частина. Є користувачі. От я теж користувач. Ось користувач, який каже, я не знаю, як використати ваш продукт, я не знаю, де його купити. Але ось він лежить на, на, в даному випадку на X U A. А і третє, що я хочу сказати, я, X U A – це мій клієнт. Ми відповідаємо на запити правовласників. І X U A відповідає на запити правовласників протягом двадцяти чотирьох годин. І коли збираються правовласники в якісь асоціації, от остання, це як щось, ну, коротше, якось вона називалася, чисте, чисте небо. Вони навіть в себе в презентації написали, що ось є погані, хороші, а є, а є X U A, які відповідають протягом двадцяти чотирьох годин. YouTube відповідає протягом дванадцяти годин. Ми не можемо так швидко відповідати, так? Але це не X U A викладає цю інформацію. Є користувачі, які заливають туди, туди інформацію, є користувачі, які дивляться цю інформацію. От я дивлюсь інформацію на X, бо її більше ніде немає. На Netflix немає, на Megogo немає. А так що мені робити? Мені чекати десять років, поки воно там десь з'явиться.
Питання справді, як ви на початку сказали, вони всі відкриті і, мені здається, залишаються відкритими. Я сподіваюся, просто, що ми, що ми щось, ну, цією розмовою, не знаю, комусь дали зрозуміти, що, в принципі, незнання, воно не позбавляє закону, так, незнання не позбавляє від відповідальності, але, ну, хочеться вірити, щоб інформація була більш доступною, якщо за неї не треба платити, то тим більше, щоб вона була десь набагато ближче до, до споживачів і до тих, хто хоче ділитися інформацією.
І рішення немає ні в кого.
Власне, дякую дуже за розмову. Було мало часу, щоб в чомусь розібратися, але ми, ми спробували, і е, проблема лежить трошки глибше, але ми будемо боротися з піратством, <laughs> хоча б такими розмовами. Дякую, це була «Громадська культура». Далі передаю слово Христині Бондаренко. Залишайтеся з «Громадським».